Кошенята, попліткуємо. Квіткова і Мудрик, злив, Холостяк чотирнадцять, Машуковський зміни, тарифи на світло та MAMARIKA. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Давненько в наших блогах не було Даші Квіткової, і от е, підійшла ціла серія зливів на Дашу і надіслало нам дещо цікаве кошеня про неї. Отже, про особисте життя блогерки. Привіт, коротше розказую дуже надійні джерела. Даша Квіткова була амбасадоркою Шахтара, якщо пам'ятаєш. У свій час, наприклад, Аня Сєдокова знайомилася з усіма футболістами, сідала їм на коліна. Це колишня солістка Віагри. Ну, ми всі чудово пам'ятаємо, хто така Аня Сєдокова. За тим же принципом клеїла до себе футболістів Даша Квіткова.
Що я можу зробити? Нічого.
Спочатку вона хотіла замутити з Мудриком, але Мудрик він трошки непутьовий. Ну, його так називають, типу занадто пафосний мажик, як Мілевський. Можна провести паралель з цим футболістом. Даша йому просто не підійшла, тому що в неї вже маленька дитина, у неї дещо інші пріоритети. Тому в них не склалося, хоча був такий невеличкий роман. І от вона переключилася на Бражка, який планує переїхати за кордон. Не можу підтвердити, що це була її ціль, але те, що вона точно видивлялася футболіста для певної вигоди, однозначно. Ось такі цікаві подробиці, штрих до портрету, як то кажуть. Вау, кошенята, я вам неймовірно вдячний, тому що кожна деталька, знаєте, ми іноді як е, сліпе теля падаємо в цю прірву, <laughs> темний-темний чорний мішок, і шукаємо там невеличку голку в стогоні сіна. Ось це та сама історія. І тому з Дашою, мені здається, вона настільки прагматична панянка, що в її житті нічого просто так не відбувається. І вона усе робить задля чогось. Їй можна хіба що позаздрити в хорошому сенсі, наскільки вона пробивна і будь-якою ціною досягне поставленої цілі. Але чи зможе вона втримати свого нового обранця? Подивимось. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хто що знає про Квіткову, надсилайте обов'язково. А також підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту. Посилання в описі та в закріплених. Ну а з вас вподобайка, підписка і коментар для просування цього ролику. Надсилайте кому що відомо про будь-яку зірку, не тільки про Квіткову. Директ інсти, анонімність вам гарантую. Трішки про «Холостяк чотирнадцять». Значить, на цей раз заморочились редактори і продюсери проєкту, знімали все в палатках, в Карпатах здебільшого, все приховували максимально, аби, не дай Боже, зафакапитись і не виплили нові подробиці про сезон задовго до того, як він вийде, але за це не переживайте, ми обов'язково будемо публікувати цікаві зливи на учасниць. Те, що мене справді вражає, чотирнадцятий сезон, тобто чотирнадцять років, найромантичніше шоу України.
Вже останні роки вимагають глядачі, ну зробіть, будь ласка, невеликі випуски, п'ять годин – це просто якесь знущання. Але ж ні, чотирнадцятий холостяк з Цимбалюком буде теж тривати від п'яти плюс годин. Це мене обурює, тому що я витрачаю на це свій час, і це мене вганяє в певний депресняк, бо поки подивишся цю мильну оперу, а оскільки в цьому сезоні буде занадто багато емоцій акторських, то я навіть не знаю, як на це все реагувати і як спокійно виносити в собі цю злобу і осилити п'ять годин. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам є зручним п'ять годин витрачати на випуск проєкту, а чи ви все ж таки за більш короткий формат, там година-дві. Ну, подивимось, з Цимбалюком нудно не буде. Дівчата, учасниці, пишемо в директ мого інстаграму анонімно. Ми залюбки будемо публікувати усі зливи про шоу. Я вам хочу показати колаж. Виставляв, значить, блогер Машуковський, як він змінився за ці роки. Ну, ви ж розумієте, що там в першу чергу не про спорт, а про те, як Віктор Кемкін, горе-хірург, значить, доводив, відточував красу Машуковського, щоб він ось так виглядав. Я хочу звернутися, ну, у нас є люди, які працюють в медичній сфері, в сфері краси, в пластичній хірургії. От якщо з тебе викачують, вирізають цей жир, так? Потім тобі ліплять ці штучні кубики, косі м'язи на животі. Як воно далі працює? От ти знову там, я не знаю, почав від'їдатися, набирати вагу, куди воно йде? Ну, тобто ті зони, які вже прооперовані, вони ніколи не будуть поповнюватися жиром, чи все ж таки попливе як десна? Напишіть мені, будь ласка, я хочу трішки розібратися в цій історії, бо мені здається, з одного боку немає нічого поганого, якщо в тебе є кошти і ти хочеш якось себе видозмінити. Водночас, мені здається, це такий стрьом-стрьомич, тому що а, почнеш набирати вагу або гормональний якийсь збій. От як воно далі буде працювати, коли ти вже зліпив собі фігуру мрії? Напишіть, залюбки розберуся в даному питанні, особливо хочу почути ваші власні історії пластичної хірургії. Чи залишилися ви задоволені, з якими складнощами зіштовхувались, жалієте, не жалієте? Будь ласочка, залишайте свої коментарі. Повертаємось до соціально-економічних новин. Різкий зліт цін на світло може бути вже з першого листопада. Теперішня вартість чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Діє лише до тридцять першого жовтня. А як це відбувається? Я не дуже розумію. Звісно, ціни підвищуються, звісно, ніколи не буде тієї історії, коли долар по вісім і так далі. Але рівень то життя не покращується, якість життя не покращується. Кожен виживає як може. Все тільки зростає, зростає, зростає. Це як ситуація з ринком нерухомості в Києві. Oh my God. Цінники на оренду зашкалюють. І я не розумію, з чим це пов'язано, тому що в країні йде війна. А у нас підвищені тарифи, Підвищується все, продукти. Я от е, ходжу в магазин, я нічого не купив, тисяча гривень. І я такий, е, ну я то звик, що тисяча гривень це на два, там, три, чотири дні. Ніфіга, на день продукти, е, ну, розтягнути максимум до завтра. І все.
Що я можу зробити? Нічого.
Тому мене трішки лякає така цінова політика, до чого воно призведе далі. І зарплати ж не підвищуються. Якщо я не правий, виправте мене, будь ласка. Але мені здається, заробітні плати як були на рівні двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять другого року, так приблизно і залишаються, а тарифи просто летять кудись у космос. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І, до речі, який прайс ви сплачуєте за комунальні послуги? Ось давайте до прикладу в зимовий період, коли найдорожче, і в літній, коли більш-менш дешево. Порівняємо і обговоримо.
Ребятуленьки, поки ми переїжджаємо з однієї локації в іншу, намагаючись не втратити сонце, бо ми вже не встигаємо. У нас сьогодні пливе весь таймінг. Просто іменно Меркурій нас по максималки сьогодні.
Меркурій наше все.
Да, наше все. Я хотіла нагадати вам, що е, завтра е, мамка буде в Тальному, а післязавтра в Корсунь-Шевченківському. Два прекрасних міста, в які я їду з концертами. Тому якщо ви ще часом не купили свій квиточок, будьте добрі, там їх залишилось буквально кілька штучок. Ось посиланнячко, забирайте і до зустрічі вже завтра. Я сподіваюся, що я виживу. І завтра вертикально до вас з повними силами приїду мотилять головою, співати.
Довезем. Ми довезем.
Довезем.
Давайте, купуйте квитки, може, і я під'їду.
<laughs> Будеш на е, розогрівчики, на потанцовочку.
Я ж саксофон, я ж саксофоніст.
Да? А я, за, а я флейтистка, ти знав?
За третьою освітою.
А це MAMARIKA. Ви знаєте, я інколи дивлюсь на артистів, особливо ті, які в ротації, у яких з'явилися суперхіти, вони не вилазять з гастролів. З одного боку, так, в тебе є гроші, так, в тебе є популярність, монетизація твого контенту, а з іншого боку, а як витерпіти фізично ось ці постійні гастролі? Тому що це неймовірно впливає на здоров'я. Ви навіть не уявляєте, артисти виють вовком, страждають, особливо в зимовий період, осінній. Влітку це ще більш-менш адекватно, не стресово, але осінь-зима – це капець. Можна підхопити в дорозі будь-що, від циститів, ну, давайте назвати своїми іменами, ми дорослі люди, до інших захворювань. А хто з наших кошенят активно працює з артистами і гастролює, ну, от разом з ними їздить на концерти? Поділіться, що давалося вам найскладніше і чи підхоплювали якісь захворювання під час регулярних поїздок. А також запитую, в принципі, у людей, у яких робота пов'язана з регулярними поїздками, як це впливає на ваш стан здоров'я. Ну, я вважаю, це актуальна тема, і її було б цікаво обговорити. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!